Всім привіт, з вами Палич і рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цей бій надіслав Атаман на Удесі 15-16. У нього тут експериментальна турбіночка стоїть, досил і стаб, карта Перевал. І давайте дивитися, що з цього всього діла вийде. Також нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково реплей має бути актуальної версії гри, обов'язково в бою має бути майстер. І за символічний донатик я запишу цей реплейчик. Всі контактики є під Сімчанським. Така от історія. І попрошу без спойлерів, щоб я абсолютно нічого не знав про цей бій. Просто реплейчик скидайте і все. І так, робить він, я так розумію, агресивний піджим по мосту. Буде прожиматися, їх, до речі, дуже багато сюди їде, так розумію, і 705 навіть буде їхати, і Шкода, ну це жорстко насправді, в плані багато танків їде. Можна отримати від 277 прокатику, но в ітогі не получає, сам видає непогано. Нормальний получився розмін на фул скоростях, так би мовити. Так. О, дивіться, як ібер катається по респу. Так, бабаха, бабаха, бабаха приїхала. Бабаха приїхала, грузить фугасик. Бабаха КД, можна спіти навіть два видати. Насправді. Він, до речі, два фугаси возить і один з одним обсирається. <laughs> Жесть. Жесть. Два фугаса і <laughs> один і той мимо. Нормально, там 75-й вривається. Прям жесть. Вже наступним кумульчик підгружатиме. Не знаю, навіщо кумуль на фазу, ну хай буде. Хай буде. Як то кажуть, буде на кумулями жарить далі. Пропікати броню. Ну, в принципі, я ж не знаю, навіщо кумулі в цій ситуації, ну. Як то кажуть, хай буде. Кумуль 300 мм, якщо я правильно пам'ятаю, да, Вудиса? Бо там, по-моєму, поганенький кумульчик. 310, а підкол у нас 254. Так, фазу забрав, вже є перший фраг. 2-4 дашки, є 4-1 рахунок уже на користь зелених. І я думаю, це буде просто якийсь лютий турбач. І нічого цікавого чомусь, мені кажеться, в цьому бою не буде. Хоча, дивіться, підпальчик по леопардику є. І що будемо далі робити? Пушити вперед, я так розумію, він не збирається. Можна впасти тут акуратненько вниз, забрати цих тяжиків насправді. Як то кажуть, схема робоча, я думаю. Але він вирішує, що робити. Ага, з моста буде забирати 277. Так, прокнуло пробиття, бо щось таке, знаєте, такий собі постріл зробив насправді, не кращий. Отут насправді, дивіться, краще було б зарядити під калібр, ну, опять-таки, на мою думку, і стріляти не в ніс, як він кумулями зараз читає, стріляє 277, а просто в бік. Просто у борт фігачить кумулями, все було б добре. А отут кумисики нам пригодяться прям як ніколи кстати. 279, лючки вицілює, так, є стичка, непогано.
279 сюди приїхав просто як батя. О, так він ще з чарфутюрчиком. Ну тут правильно, в принципі, да. Стандартна логіка. Стріляємо того, кого проще пробити. 279 вже стандартика закрив. Ну тут та чарфутюра, понятне діло, фокус. Буде опять-таки дуже погано, що це робить кумулями по футюру. Ну, у нього лишається всього 6 кумулів, а тут так як би 2К хпшний 279. Ще раз закидує в лючок дуже жорстко, насправді, дуже жорстко. Закидує. Тайпік зрозуміє, ой, Тайпік, вибачаюся. 279 розуміє, що на прикритті там є противник такий доволі непоганенький. У вигляді бабахи, це як завжди небезпечно. Вже 6К демеджа практично є. І що, будемо зближатися? Будемо зближатися. Клінч, клінч, ага, в клінчі пробиття не хватає, блін, отак от. Тому що, дивіться, прикол в тому, що Удес дуже низенький сам по собі і тяжко 279 пробивати. Ще раз злітав лючок Ельфа 541, нічого собі, 6400 дашки є, 2 фрага. А я думав, що в цьому бою нічого цікавого не буде. Тут таке ПВП люте з 279. Наступний грузить під кол, цікаве рішення. Зараз помиляється, може отримати тичку. Ні, не отримує, від той 279 помиляється. І в борт заїжджать буде ждать. Я правильно розумію, на підкол? А, тут вже може і фугас попробувати зарядити. 48 хп насправді може получиться забрати. Так, як ми знаємо, як я знаю, Удес це нереальний жорсткий критозборник. Ой-ой-ой, помилочка, паніка. Повезло, що 279 не забрав. Ну попробуй фугасом 43 хп добрати, дядь. Перекручує 279 корпус. Тут, ну як перекручує, жопою заїхав на гору. Відповідно, там приведенка стала в ВЛДшечки нульова і вдалося атаману його забрати. Ну, як ми бачимо, не закрутив. Як ми бачимо, не закрутив 279-го. 7 кадашки практично. 1740 танконув, є 3 фрага і один кумульчик лишився, один фугасик лишився. Цікавенько. Так, ну тут леопарди кадешнуться, маємо вийти їм спокійно дати. Блін, альфа вилітає, звісно, капець. Так, дивиться, і скажи, що в танка тут 440 альфи, да? Можна розмінятися навіть з леопардиком, насправді. Так він і робить, але зараз може інший леопардик просто виїхати, забрати його. Хоча тут уже млешка на під'їзді, зараз млешечка танконею зробить п'ятий фраг. Здорово, здорово. І питання до воїна успіє, я думаю, не успіє. Млешка раніше буде, тому що двігла нема, був би. А, да там даже пацани справились. І так, ну, 8К майже дашки, 5 фрагів. Якийсь такий турбіна бій, дуже швидкий. Дуже швидкий бій получився. Якось так от. І результатиками цього боя є майстер, є основний калібр. Не сильно по медальках насипав, як то кажуть, прям епічненьких, да, але такий добротний, гарний бій. Є такі, як медальки боєць, що тут наше палі називається, так, дуелянт. Ну, такі, знаєте, рядові медальки, так, ну як не рядові медальки, ну не епічні, хороші такі добротні медальки. Є 7957 урона, 5 фрагів, 1353 досвіду, непогана, до речі, реалізація.
Да, получається. От якось так. І 279-го трошечки опустили на землю цього бога World of Tanks. Такі от діла, народ. Нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Реплей має бути обов'язково з майстерком, обов'язково з актуальної версії гри і, пожалуйста, без спойлерів будь-яких, просто чистий реплей. Контакти всі в описі, і за символічний донатик я запишу цей бій у такому форматі на канал. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте, все буде добре, все буде Україна.